Чи чули ви, що в заказнику «Зубр» біля елітного мисливського комплексу у Звірові будують приватні котеджі? Про це журналістам «Сили правди» повідомив голова громадської організації «Захист та справедливість» Олександр Громов.
Не потрібно бути експертом, щоб знати ту інформацію, що на землях лісового фонду капітальне будівництво не може бути здійснено.
Як з'ясувалося, нові будівлі належать сину впливового екс-прокурора Василя Куренди, бізнесмену Станіславу Куренді. Вони ростуть на території колишнього лісництва, в'їзд на яку вже кілька років закритий для загалу. А сам Куренда запевняє, що проводить лише ремонтні роботи, і це все відбувається в рамках закону.
Я придбав готові житлові будинки і зараз здійснюю ремонтні роботи. Це ремонт приватної власності.
Однак такий ремонт, ймовірно, порушує закон, адже зводити будівлі в заказнику заборонено, а правоохоронці розслідують факт самочинного будівництва та захоплення землі. То хто ж такий Станіслав Куренда? Це не випадкова людина. Він друг директора Поліського лісового офісу Олександра Кватирка. До речі, ще у 2018 році вони разом парилися в лазні Воротнівського лісництва.
Пан Кватирко, я вас бачу! Не ховайтеся, Кватирко, виходьте, вже вас знімають телеканал.
Детальніше читайте на нашому сайті або дивіться на YouTube-каналі. Підписуйтесь на «Силу правди», щоб бути в курсі новин першими.